Торгові боти – це крутий інструмент пасивного доходу в крипті. Поки ти відпочиваєш, боти торгують. Щось не дуже видно, що я відпочиваю. Головне – вміти їх правильно налаштувати і стабільно генерувати грошики, при тому сильно не ризикуючи. Для капіталу середнього розміру це те, що треба. Але який тип ботів вибрати? Привіт, колеги, це P S Trade, і сьогодні ми розглянемо два типи ботів – це Grid боти і D C A боти. Що таке торгові боти, їхні плюси і мінуси ми вже розповідали у попередньому відео, залишимо посилання на нього в описі. А сьогодні ми порівняємо дві торгові стратегії ботів і поділимося експериментом, який ми запустили для того, щоб зрозуміти, який тип ботів більш ефективний і більш прибутковий на довгій дистанції. Якщо хочеш отримувати більше інформації про торгових ботів, а також копіювати теперішніх ботів, які вже генерують прибуток, реєструйся на біржі O K X і приєднуйся до нашого закритого чату. Там ти знайдеш посилання на наших ботів і зможеш задавати всі питання, які тебе цікавлять на ту тему. Посилання на реєстрацію на біржі O K X в описі під даним відео шукай. Так яка ключова різниця між D C A ботом і Grid ботом? Принцип роботи Grid бота. Розставляється сітка ордерів в конкретно визначеному діапазоні, і кожний такий ордер на покупку має свій особистий take profit. Відповідно, якщо ринок падає і спрацьовують всі ваші сто ордерів, які ви розставляли в певному діапазоні, одразу бот генерує сто ордерів на продаж, щоб зафіксувати прибуток. А якщо ціна виходить за межі діапазону, який ви вказували під час створення бота, то бот просто перестає торгувати. Принцип роботи D C A бота. Розставляється сітка певної кількості ордерів, яку ви зазначаєте, які мають спільний take profit. Тобто, якщо ринок починає сильно падати і спрацьовує ваших сто ордерів, бот вираховує середню ціну закупки всіх ваших ста ордерів і виставляє один єдиний take profit, по якому продаватиме всі ваші ордери до того закуплені. D C A бот не працює в конкретному діапазоні, а ходить за ціною. Тобто, правильно запустивши D C A бота, ви будете постійно у ринку і постійно ним торгувати. Grid бот генерує прибуток з кожного закупленого ордера окремо, а D C A бот збирає всі ордери докупи, визначає середню ціну і продає все по одній ціні. Може здатися, що боти між собою дуже схожі і великої різниці між ними немає. Що один, що другий бот мають певну сітку закупки, трішки відрізняються в схемі фіксування прибутку, але ні. Якщо дуже коротко сформулювати основну відмінність між Grid ботом і D C A, то Grid бот торгує шум ринку, а D C A бот торгує імпульсні рухи ринку. Ще одна велика різниця між цими ботами – це гнучкість у їх налаштуванні. Grid бот більш дерев'яний в налаштуваннях, тому що потрібен саме у торгівлі в межах консолідації. Наприклад, ви не можете зупинити Grid бота і потім відновити його роботу.
Як тільки Grid бот зупиняється, бот одразу закриває всі позиції, і щоб його запустити, потрібно створювати нового бота, це вже все. Також неможливо налаштувати grid бота так, щоб кожний наступний ордер був пропорційно більший по розміру позиції, ніж попередній. Але чи потрібно ці налаштування саме для grid бота? Пишіть свої думки в коментарях. А тепер від розмови на пальцях ми перейдемо до графіку, де покажемо, як себе будуть поводити один і інший бот під час різних рухів ціни на ринку. А потім покажемо експеримент, який ми запустили в довгостроковій перспективі, щоб побачити, яка конячка прийде першою до фінішу і що ефективніше в довгостроковій перспективі – Grid бот чи D C A бот. На графіку ми розглянемо три найпоширеніших ситуації. Перше – це є імпульс падіння, другий – це є імпульс росту, і третє – це рух ціни в консолідації. Неважливо, чи ця консолідація буде ось така похила, чи вона буде рівна. І е, подивимося, як же ж будуть працювати боти в трьох таких різних ситуаціях. Розпочнемо з grid бота. Якщо у нас є діапазон торгівлі, в даному випадку це ефіріум, чотири тисячі доларів чотири тисячі вісімсот, і ми запустили бота, наприклад, по чотири тисячі шістсот шістдесят, е, під час падіння бота будуть виставлятися лімітні ордери на покупку таким чином, так? Бот буде закуплятися і одразу зверху будуть виставлятися лімітні ордери на продаж. Якщо ціна доходить до частини таких лімітних ордерів, вони спрацьовують, вони закриваються і замість них виставляються нові лімітні ордери вже на покупку. Таким чином, на цьому падінні Grid бот фіксує певні прибутки, але за рахунок того, що не всі ордери доходять до своїх take-профітів, до своїх цілей, він накопичує нереалізований збиток, який чим нижче падає ціна, тим більше зростає. Цей нереалізований збиток перетвориться в прибуток тоді, коли ринок знов оживе і е, дойде до тих ордерів, до яких до того ціна ефіріуму не змогла дійти. Тому, коли е, ринок падає в такому плані, е, Grid бот з однієї сторони торгує і показує певний прибуток, але цей прибуток не може перекрити нереалізований збиток. Це не є погано, це є частина роботи grid бота. І якщо запускати в довгостроковій перспективі, у вас завжди буде така ситуація, що бот може показувати зараз реальний мінус, якщо ви його закриєте, але е, реалізовані прибутки, які вже зафіксувалися, вони досить непогані і одразу стануть відчутними, коли ціна відскочить. Тут. Але основний посил заключається в тому, що всі ордери, які були закуплені зверху, їхні цілі та їх профіти будуть висіти до того часу, поки ціна сюди не повернеться. Тут ми представимо скріншот, як виглядає якраз таки Ethereum, бот, який ми запускали по чотири тисячі чотириста.
По чотири тисячі чотириста він потім виріс і впав нижче ціни запуску бота. І тут чітко можна побачити, що таке реалізований прибуток, це те, що вже бот наторгував, і нереалізований прибуток, це позиції, які понабиралися, але ще не зафіксувалися, і бот їх тримає. Як себе буде поводити D C A бот на такому падінні? Наприклад, у вас на налаштуваннях бота є завдання закуповувати ефіріум кожних пів відсотка, а фіксувати прибуток тоді, коли ціна ефіріуму виросте на один відсоток від вашої середньої ціни. Відповідно, під час такого падіння бот буде закуповувати кожних пів відсотки прибуток і одразу перераховувати вашу середню ціну і також перераховувати ваш take profit. Чим нижче бот падає без корекції, тим краще у вас середня ціна і тим нижче опускається один єдиний take profit. І як тільки відбувається перший відскок, в нашому випадку ось пішли ордери на покупку і пішов відскок, бот фіксує е, весь прибуток, закриває всі ордери і чекає нового сигналу на відкриття позиції. Таким чином, е, у вас перша середня ціна по закупці бота, наприклад, була чотири тисячі п'ятсот, бот закрився і пішло нове падіння. Ви знову починаєте набирати, нова середня ціна у вас чотири тисячі двісті сімдесят, і на першому імпульсі бот знову продає. І таким чином бот може краще себе поводити на падінні ринку. Якщо йдуть корекції, він буде продавати невеликий прибуток, так, і знову занурюватись разом з ціною вниз, рухаючись е, з ринком і не зупиняючи свою торгівлю. Як себе буде вести Grid бот на ось такому потужному імпульсі росту? Якщо ви тільки е, запустили бота, наприклад, по ефіріуму по чотири тисячі доларів тільки тут запустили, то по суті ви практично нічого не заробите, е, якщо ефір ось так різко виросте. Тому що у вас лімітні ордери на закупку, по суті, будуть розставлені, ринок росте, ви не закуповуєте, на ось ці локальні корекції ви трішки ефіру закупите і розпродасте на першому імпульсу. І на цьому великому імпульсі росту бот буде просто простоювати, ви нічого не будете заробляти, ви не будете набрати ніяких позицій. На таких імпульсах не дуже приємно мати саме grid бота. У випадку D C A бота, в залежності від того, які у вас стоять налаштування take профіту, на таких імпульсах ви якраз можете жирно заробляти. Наприклад, у вас завдання, щоб бот по ефіріуму фіксував не один відсоток по ефіру, а п'ять відсотків від середньої ціни. І таким чином, набравши ось тут хорошу позицію приблизно по ціні чотири тисячі триста, відміряємо п'ять відсотків, і на п'ятивідсотковому діапазоні по чотири тисячі шістсот умовно бот закриває позицію і розпродує весь ефір, який набирався протягом корекції до того. Звісно, якщо до того також у вас не був запущений ефіріум бот, то ви теж пропустите цей імпульс. Але якщо порівняти набрану позицію по grid боту і набрану позицію по D C A боту, то на імпульсі D C A бот заробить набагато більше, ніж Grid. І тепер розглянемо ситуацію, як себе поводитиме grid бот саме у консолідації. Ось візьмемо за основу цю консолідацію по ефіріуму.
Знову собі нагадаємо основні умови, що ефіріум у нас запущений в діапазоні чотири тисячі, там чотири тисячі вісімсот, і у всій цій консолідації ефір собі буде, е, верніше, бот буде собі закупляти, продавати і почуватись прекрасно, буде накопичувати е, реалізований прибуток. І тільки ефір зробить перший імпульс росту, бот покаже дуже хороший результат по прибутку. Взамін D C A бот весь час, поки ринок буде знаходитись в цій консолідації, він не буде активний, він вже не буде, по суті, набирати якоїсь великої позиції, він буде просто чекати імпульсу. І е, враховуючи, що деколи консолідації дуже довго затягуються, D C A бот може бути неефективний. Це так само, якби ви набрали просто позицію на споті, закупилися якоюсь криптою і сиділи в консолідації, чекали прориву. На перший погляд здається, що D C A бот більш ефективніший. Проте варто пам'ятати, що ринок криптовалют та й будь-який ринок відсотків сімдесят свого часу знаходиться саме в консолідаціях. Тому для того, щоб точно зрозуміти, що вигідніше D C A бот чи Grid бот, ми запустили два торгових бота по криптовалюті K R V і зараз поділимося своїми налаштуваннями і своїми цілями експерименту. Перший експериментальний бот – це Grid бот по K R V. Ось так виглядає він на біржі O K X. Все, що зелененьке, це ордери на покупку. Коли ціна пересікає цей ордер, він зникає. І після того з'являється одразу ордер на продаж, трошки вище, червоненький. Які налаштування цього бота? От зразу показуємо. Логіка наступна. Отже, діапазон торгівлі нуль п'ятдесят п'ять один і сім. Це дуже великий діапазон на дуже довгий період часу. Показую одразу на графіку, на денному таймфреймі, що таке нуль п'ятдесят один і сім. Отже, нуль п'ятдесят – це від теперішньої ціни мінус тридцять відсотків, а один і сім – це від теперішньої ціни більше ніж ікс. Тобто ось такий широкий діапазон торгівлі ми обрали для K R V, щоб подивитися, як протягом довгого терміну часу K R V буде генерувати прибуток. Які у нас зараз проміжні результати? Ми запустили бота досить недавно, це чотири дні, ну п'ять днів, рахуйте. Зараз волатильності на ринку великої немає. Він показує поки що тільки один відсоток прибутку, тому що е, у нас take profit, тобто фіксу-, фіксується прибуток з кожного ордеру не менше, ніж один відсоток. Тобто мусить ціна пройти один відсоток і тоді фіксується прибуток. Оскільки ринок зараз мало волатильний, то не так часто один відсоток K R V ціна рухається, відповідно, не так часто спрацьовують take profit. Якщо б ми, наприклад, поставили зараз не нуль, не один відсоток прибуток, а нуль кома два відсотки, то прибутку було б набагато більше. Але коли почнеться більша волатильність на ринку, такий бот більш ризиковий і його, е, може, е, просто знищити, ліквідувати, забравши ваш депозит. А нам цікаво подивитися, як на довгій перспективі буде працювати бот, і коли ліквідність, е, і коли волатильність низька, і коли волатильність велика.
Відповідно, один і сім, нуль п'ятдесят п'ять, один і сім – це є діапазон торгівлі і фіксується, зараз я вам покажу, що говорю правду, фіксується прибуток один відсоток між червоним ордером і зеленим. Те, що ми помітили. Тобто все воно працює так. І е, це все відбувається автоматично, ви сюди руки не пхаєте, ви просто кожного дня перевіряєте, чи все е, окей чи ні. Другий експериментальний бот – це бот по ка ер ве, але вже D C A бот. Тут, на жаль, не можна відобразити сітку, тому будемо показувати саме по налаштуваннях. На даний момент цей бот спить і він не торгує, тому що він же е, свій прибуток певний взяв. Показуємо, е, як налаштований саме цей бот. Отже, ордери виставляються кожен один відсоток. Тобто один відсоток ціна падає, спрацьовує ордер. Наступний відсоток ціна падає, спрацьовує новий ордер. Прибуток фіксується також, коли ціна відскакує від середньої ціни на один відсоток. Це, напевно, не дуже е, логічно робити для D C A боту, і більш прибутково би було, якби ми ставили е, більше take profit, тоді би було менше е, угод зафіксованих, але більше прибутку. Але нам цікаво подивитися, що краще працює, чи коли бот е, на відстані е, збирає середню ціну і все розпродає по одному відсотку, чи коли, як у випадку Grid бота, він продає кожний окремий, е, окремий е, свій ордер теж через один відсоток, щоб побачити реальний тест е, і реальний результат. Але тут більш цікаво з налаштуваннями можна погратися. Початковий наш ордер е, двадцять ю ес ді ти, маржа. Восьме плече поставлено так само, як і на Grid боті. Сума, яку ми інвестовували що туди, що туди, це тисяча двісті п'ятдесят доларів, однакова сума. І перший ордер це є двадцять доларів, як тільки спрацьовує, а решта п'ятдесят ордерів, які йдуть вниз, ми поставили саме п'ятдесят ордерів, вони мають маржу п'ять і вісімдесят сім ю ес ді ти. Тобто п'ять вісімдесят сім помножити на вісім на восьме плече, і ви дізнаєтесь суму. Але не все так просто. Ми поставили коефіцієнт цінових кроків. Це означає, що кожен наступний ордер на два відсотки буде нижче, ніж попередній. Це дає під час сильного падіння кращу, формування кращої середньої ціни. І також ми поставили, що кожен наступний ордер, чим нижче, тим він більший на п'ять відсотків за попередній. Тут на історії можна побачити, що у нас вже було шість циклів. Цикл – це коли ви перше все закуповуєте і потім розпродуєте по take profit. Це називається цикл. У нас було таких вже шість циклів. І ще забув сказати, що ми тут поставили певну умову запуску бота. Отже, бот після того, як розпродується, закривається по прибутку, він не одразу починає набирати позицію, а чекає, поки індикатор ар сі ай на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі опуститься до позначки тридцять тридцять. І коли це відбувається, бот відкривається і починає розставляти свої ордери на покупку. Це е, дає можливість не все скуповувати на ринку, особливо коли ринок перше росте, не скуповувати на максимумах, щоб потім не попасти в ситуацію, коли ринок падає і ви забагато набираєте позиції і не можете це стягнути. Тобто набирати реально на корекції, коли ринок вже доходить до якихось певних своїх значень, звідки може бути розворот. Тобто, як бачите, Grid бот працює днями і ночами, він не зупиняється, D C A бот працює влучно, тільки тоді, коли потрібно заходити, і коли закриває свій take profit, він чекає нової можливості входу. Щомісяця ми будемо оглядати цей експеримент і дивитися, який бот в яких ситуаціях краще торгує, ну і через якийсь час, коли основна ціль по цих ботах буде виконана, а основна ціль – це досягнути ікс два, тобто ми вклали тисячу двісті п'ятдесят в кожного бота, який бот перший зробить ікс два, той, на нашу думку, переміг в даному експерименті. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, а також приєднуйтесь до нашого закритого чату для того, щоб не провтикувати цікаві можливості пасивного заробітку в крипті, а також дізнаватися нові знання від практикуючих трейдерів, які, крім нас, мають також свій досвід і можуть з вами цим поділитися. Посилання на реєстрацію на біржі O K X для того, щоб приєднатися до нашого закритого ком'юніті, в описі під даним відео. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.